Серед багатьох професійних свят я б відзначила одне, яке є свято для багатьох людей різних професій. Я маю на увазі Міжнародний день студента. Цей день об'єднує всі покоління студентів, тих, хто був студентом, теперішніх і майбутніх, відокремленого структурного підрозділу Лохвицький механіко-технологічний фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету. Від свого імені і від імені всього викладацького колективу вітаю вас з Міжнародним днем студента, святом молодості, креативності, творчості, пошуку і відкриттів. Ставайте гарними фахівцями обраної вами професії. Будьте вдячними своїм викладачам, які передають вам свій досвід і мудрість. Нехай навчання дається легко, іспити складаються швидко, а вільного часу буде все більше. Зичимо вам щасливого майбуття, натхнення, наполегливості та успіхів у всіх добрих починаннях, здійснення усіх юнацьких мрій і життєвих планів, мирного неба. Будьте студентами, будьте молодими, будьте впевненими в собі. Саме від вас та ваших вчинків залежить майбутнє України. Нехай збуваються мрії, а у серці назавжди зберігається романтика студентського життя. Пам'ятайте, ви найкращі!
Шановні здобувачі освіти, я дуже рада бачити вас в нашому коледжі. І в цей чудовий день вітаю вас з Міжнародним днем студента. Бажаю щодня перемагати лінь та нудьгу. З кожною лекцією ставати на крок ближче до мрії. Бажаю освоювати обрану професію в повній мірі, а також мати у своєму житті багато добрих друзів та безліч можливостей для створення власного щастя. Натхнення вам, успіхів і всього самого кращого під мирним небом!
Шановне студентське братство коледжу, говорить про святкування в складний такий час для України дуже важко, але відповідне свято існує в календарі як українському, так і міжнародному. Студенти його вибороли дійсно в боротьбі. Студенти були в основі завжди всіх політичних подій.
В Україні теж не буду перечисляти, але основне, звичайно, для студента студіювати, здобувати освіту. Тому я всім бажаю творчих успіхів, здоров'я, натхнення, перемоги і всього найкращого.
Дорогі студенти, вітаю з Міжнародним днем студентів. Бажаю в першу чергу міцного здоров'я, гарного настрою, студентського життя, наповненого цікавими подіями, позитивом, радістю, коханням. Бажаю вам студентської наснаги, оптимізму і щоб ви жили обов'язково в мирній Україні і раділи тільки позитивним успіхам і досягненням нашої держави.
Дорогі студенти, вітаю вас зі святом, що наповнене невичерпним джерелом знань та незабутніх пригод – Днем студента. Бажаю вам натхнення у навчанні, безмежного ентузіазму та яскравих вражень. Нехай навчання проходить легко, іспити здаються швидко, а вільного часу буде все більше. Ми пишаємося кожним із вас.
Дорогі здобувачі освіти, вітаю вас із вашим святом, Днем студента. Бажаю творчої наснаги, злетів і розуміння, що зараз ваш час, він є найкращий для вас, тому цініть його.
Вітаю, студенти! Сьогодні ви святкуєте своє перше професійне свято, перше як студентів. Тож я зичу вам всього найкращого, що тільки можна собі уявити. Будьте студентами, будьте веселими, будьте радісними. З задоволенням відвідуйте заняття, але не забувайте про проведений разом час. Це те, що запам'ятовується на все життя. Це те, що ви пронесете протягом усього періоду і будете пам'ятати навіть у старості. Особливо вам запам'ятаються кумедні моменти на лекціях, кумедні моменти на практичних заняттях, які дуже добре будуть підкреслюватися у вас у подальшій роботі. Я бажаю вам всього найкращого. Студенти, любі, дай вам Бог здоров'я. Пишайтеся, що берете цей юності поріг. Без вас нема кого нам радувати любов'ю до знань, яку ми маємо в серцях своїх. Зі святом!
Хочу привітати з Днем студента всіх студентів, і не тільки їх, а й нас, викладачів, тому що у нас зараз навчаються такі студенти, вони унікальні, вони незламні.
Чому? Саме тому, що що б не було, які б труднощі не виникали в них по навчанню, по оцінках, по всьому. Але у них все хорошо. У них все добре, вони веселі завжди, усміхнені, радісні. І це дуже добре. І я і хочу побажати надалі, щоб такими вони залишалися не тільки в студентському житті, і по житті, як кажуть, весь час дарували позитивну енергетику всім своїм друзям, рідним і нам, викладачам.
Нехай студентські роки стануть для вас часом не лише навчання, а й дивовижних відкриттів, зустрічей з цікавими людьми. Бажаю вам бути сміливими у пошуках нових ідей, знаходити натхнення, бути впевненими у своїх силах, приймати активну участь у житті коледжу.